Існує причина, про яку ніхто не говорить відкрито, причина, що криється значно глибше за всі поверхневі пояснення, якими ми себе заспокоюємо. Коли дитина припиняє спілкування, ми починаємо шукати прості відповіді, очевидних винуватців, логічні ланцюжки від початкової причини до кінцевого результату. Проте істина виявляється складнішою, більш тривожною і водночас більш звільняючою, ніж усе те, що ми здатні собі уявити. Можливо, це відчуття вам знайоме. Можливо, ви зараз перебуваєте у кімнаті, наповненій спогадами, тоді як теперішнє стало для вас чужим. Ваша доросла дитина відсторонилася, і ви стоїте перед питанням, що не дає вам спати вночами. Чому? Це питання несе тягар, що важко лягає на душу. Воно є не лише пошуком відповідей, а й боротьбою із самим собою, з минулим, з усім тим, що ви віддали, але що все ж таки здається недостатнім. Протягом наступних хвилин ми разом поринемо в цю темряву. Не для того, щоб знайти легкі відповіді, а щоб зрозуміти шари цього складного людського досвіду. Карл Густав Юнг навчив нас, що в психіці немає нічого однозначного, що немає чистих героїв і чистих винуватців, а лише люди, що опинилися в полоні власних внутрішніх світів. Те, що ми тут досліджуватимемо, не є ні звинуваченням, ні захистом. Це спроба з ясністю та співчуттям поглянути на те, що відбувається, коли зв'язки розриваються. Правда про сімейні розлуки рідко лежить на поверхні. Вона ховається в нез'ясованих очікуваннях, у невимовлених образах, у способі, яким ми любимо і як ця любов іноді не досягає мети. Ми пройдемося різними перспективами, деякі будуть незручними, інші можуть дозволити вам вперше справді побачити, що відбувалося під поверхнею. Саме ця чесність прокладає шлях до внутрішньої свободи, незалежно від того, чи коли-небудь відбудеться примирення. У нашому сучасному світі ми переживаємо щось дивне. Виростає покоління, оточене такими поняттями, як травма, токсичність та емоційне насильство. Слова, що колись описували важкі однозначні реальності, сьогодні застосовуються до повсякденних конфліктів. Юнг говорив про необхідну перевірку, про те незручне відчуття, що належить до людського дозрівання. Не кожен біль є раною, що нас руйнує. Іноді біль – це опір, завдяки якому ми зростаємо. Але що трапляється, коли ціле покоління втрачає цю різницю? Молоді люди сьогодні стикаються з потоком психологічних концепцій, часто без глибини, необхідної для справжнього розуміння. Звичайна суперечка стає етикеткою емоційного знущання. Встановлена межа сприймається як контроль, щира критика перетворюється на нарцисистичну образу. У соціальних мережах поширюються історії, де батьки зображуються як монстри, і ці наративи знаходять мільйонні підтвердження.
Чи помітили ви, як швидко падає слово «токсичний», як легко люди схиляються до завершення стосунків замість роботи над ними? Надмірний захист, з яким виросли багато з цих молодих дорослих, парадоксально призвів до величезної крихкості. Їх оберігали від кожного розчарування, захищали від кожної невдачі, і тепер, як дорослим, їм часто бракує психічної стійкості для подолання неминучих труднощів життя. Коли все, що викликає дискомфорт, вважається травматичним, тоді світ стає мінним полем, і єдиним виходом здається відхід. Але чи справді цей відхід є самозахистом, чи це форма втечі від виклику стати дорослим? Психіка не знає абсолютних істин, а лише перспективи, що протистоять одна одній. Те, що для вашої дитини було болючим досвідом, з вашого погляду могло бути необхідною межею. Те, що ви відчували як турботливе піклування, можливо, переживалося як втручання. Прийняти цю подвійну реальність, не оголошуючи одну сторону правильною, є однією з найважчих психічних задач. Юнг називав це здатністю жити в парадоксі. Обидві істини існують одночасно, і жодна з них не скасовує іншу. Юнг розумів процес індивідуації як один з найскладніших і найнеобхідніших шляхів у житті людини. Індивідуація означає знаходження власної ідентичності, звільнення від батьківських проекцій і становлення самостійного «я». Але цей процес, як навчав Юнг, не вимагає знищення минулого, він не вимагає, щоб ми спалили всі мости за собою. Справжня зрілість проявляється в здатності бути автономним і водночас залишатися пов'язаним. Те, що ми часто спостерігаємо сьогодні, це не справжня індивідуація, а плутанина розлуки з визволенням. Дитина, що припиняє контакт з батьками, можливо, вірить, що нарешті звільняється від старих моделей, але іноді цей радикальний розрив є не силою, а проявом глибокої нездатності жити з амбівалентністю. Бути дорослим означає навчитися жити з людьми, які нас люблять і все ж можуть нас ранити. Це означає навігацію стосунками, що не є досконалими. Якщо ми виключаємо з нашого життя кожного, хто нас не розуміє повністю, то в кінці залишаємося самотніми, оточеними ілюзією миру, що насправді є ізоляцією. В останні роки розвинулася культура, де терапевти та коучі часто поспішно радять видаляти токсичних людей з життя. Це послання всюди: відрізай те, що тобі шкодить, захищай свою енергію. Але що, якщо ця удавана самотурбота насправді є зручним виправданням для уникнення складних розмов?
Звичайно, є випадки, коли розлука необхідна, але складність полягає в тому, щоб розпізнати різницю. Не кожен недосконалий батько є токсичним, не кожне дитинство, що не було ідеальним, є травматичним у клінічному сенсі. Романтизація припинення контактів призвела до того, що молоді люди відчувають себе вповноваженими зникати без пояснень. Вони називають це встановленням меж. Але справжні межі виникають з комунікації, а не з мовчання. Вони виникають зі здатності сказати «це мене ранить, і мені потрібно, щоб ми про це поговорили». Замість цього двері зачиняються, і з іншого боку залишається людина, що відчайдушно намагається зрозуміти, що сталося. Можливо, ви та людина. Ми живемо в епоху, коли від батьків очікується досконалість, не добра, не достатня, а досконалість. Кожна емоційна реакція, що не є бездоганною, розглядається як невдача. Кожне рішення, що згодом здається сумнівним, інтерпретується як доказ недостатньої любові. Але це очікування є не лише нереалістичним, воно також глибоко нелюдським. Юнг детально говорив про тінь, ту частину нашої психіки, що містить усе те, чим ми не хочемо бути, що ми заперечуємо, що приховуємо. Батьки мають тінь, вони люди зі страхами, з невирішеними ранами, з обмеженими ресурсами. Уявлення про те, що мати чи батько ніколи не повинні помилятися, є фантазією. Вона небезпечна, бо штовхає батьків у пастку провини і водночас спокушає дітей ідеалізувати чи демонізувати своїх батьків, залежно від того, як реальність відхиляється від очікування. Дональд Віннікот, сучасник Юнга, ввів поняття достатньо хорошої матері. Він усвідомив, що досконалість не лише не потрібна, але навіть шкідлива. Дитині не потрібна досконала мати. Їй потрібна мати, яка достатньо хороша, щоб забезпечити безпеку і любов, але не настільки досконала, щоб не дати дитині можливості розвивати власну стійкість. Коли ми прагнемо досконалості, ми фактично позбавляємо наших дітей шансу навчитися справлятися з розчаруванням, з невизначеністю, з реальністю недосконалого світу. Можливо, найболючішою частиною цього досвіду є усвідомлення того, що ваше дитинство також не було досконалим. Можливо, ви виросли в часи, коли емоційна відкритість не заохочувалася, коли показати слабкість означало показати неспроможність. Можливо, ваші власні батьки не знали, як виражати любов словами, і ви навчилися виражати її через дії, через жертви, через безмовні жести піклування. А тепер ваша дитина каже, що цього недостатньо, що вона потребувала слів, які ви не знали, як промовити, що вона потребувала емоційної присутності, яку ви не вміли давати, бо ніхто не навчив вас цьому. Це не виправдання, але це контекст. І в цьому контексті лежить розуміння того, що кожне покоління намагається виправити помилки попереднього, часто створюючи нові проблеми в процесі. Ваші батьки, можливо, були надто суворими, тому ви вирішили бути більш м'якими. Але ваша м'якість була інтерпретована як відсутність меж. Ваші батьки, можливо, були емоційно віддаленими, тому ви намагалися бути ближчими, але ваша близькість сприйнялася як втручання. Немає ідеального способу бути батьком, бо немає ідеальних дітей, ідеальних обставин, ідеального часу. Є лише люди, що намагаються найкращим чином із тими ресурсами та знаннями, які вони мають на той момент. Іноді найскладнішою частиною є визнання того, що ви справді зробили помилки, не маленькі прощені недоліки, а серйозні повторювані помилки, що залишили сліди в душі вашої дитини. Можливо, ви були надто критичними, надто контролюючими, надто відсутніми, надто присутніми. Можливо, ви передали власні страхи, власні незагоєні рани, власні нереалізовані мрії як тягар на плечі дитини. Можливо, ви любили так сильно, що ця любов стала тиском. Або, можливо, ви були настільки зайняті виживанням, роботою, власними проблемами, що не помітили, як ваша дитина потребувала вас у критичні моменти. Ці помилки не роблять вас монстром, вони роблять вас людиною. Але вони також роблять біль вашої дитини реальним і обґрунтованим. І саме тут лежить найскладніша частина цього шляху – здатність тримати обидві істини одночасно. Ви любили своїх дітей усім серцем, і водночас ви заподіяли їм біль. Ви робили все, що могли, з тими ресурсами, які мали, і водночас цього було недостатньо. Обидві ці речі можуть бути правдою одночасно, і визнання цього є першим кроком до справжнього розуміння. У багатьох сім'ях існують моделі, що передаються з покоління в покоління, як невидимий спадок. Можливо, у вашій родині прийнято було мовчати про проблеми, не виносити сміття з хати. Можливо, емоції вважалися слабкістю, а показати вразливість означало втратити повагу. Ці моделі формувалися десятиліттями, іноді століттями культурних та історичних впливів. Ваші дідусі та бабусі жили через війни, голод, репресії, часи, коли виживання було важливішим за емоційну близькість. Ваші батьки успадкували ці моделі і передали їх вам, часто не усвідомлюючи альтернатив. Тепер ваша дитина живе в іншому світі, де емоційна грамотність цінується, де терапія стала нормою, де говорити про почуття не лише прийнято, але й заохочується.
Цей розрив між поколіннями може здаватися непереборним. Ваша дитина могла навчитися мови емоцій, якої ви ніколи не знали. Вона може вимагати від вас типу близькості, який здається вам чужим чи навіть загрозливим, але цей розрив також може бути можливістю. Можливістю розірвати цикли, що тривали поколіннями, можливістю навчитися чомусь новому, навіть якщо це незручно. Чи готові ви бути тим, хто розриває цей ланцюг? Коли ви визнаєте, що зробили помилки, серйозні повторювані помилки, то в цьому також криється шанс, шанс до трансформації. Юнг твердо вірив у те, що людська психіка здатна до змін у будь-якому віці. Ніколи не пізно почати внутрішню роботу, ніколи не пізно сказати «я цього не бачив, але тепер бачу». Я не був готовий, але тепер готовий. Примирення, якщо воно можливе, починається не зі слів, а зі справжніх внутрішніх змін. Ваша дитина відчує, чи щира ваше вибачення. Вибачення, що містять виправдання, не є вибаченням. Вибачення, що супроводжується словом «але», є відступом. Справжнє вибачення визнає біль, який ви заподіяли, не применшуючи його. Воно каже: тепер я розумію, що зробив, і мені шкода. Але навіть найщиріше вибачення не гарантує примирення, і це, можливо, найважчий урок з усіх. Ви можете змінитися, ви можете рости, ви можете зробити все, що у вашій владі. І ваша дитина все одно може вирішити, що не хоче повертатися. Це не під вашим контролем. Зцілення вашої дитини слідує своєму власному часу, своєму власному ритму. Те, що ви можете контролювати, це ваша власна трансформація. Якщо ви хочете дістатися до своєї дитини, то не питайте, чому ти робиш це зі мною? Замість цього запитайте, що ти пережила, що привело тебе до цього рішення? Проявіть інтерес, справжній інтерес до її перспективи, навіть якщо вона здається вам несправедливою. Слухайте, не поспішаючи захищатися. Це важко. Це вимагає, щоб ви відставили своє его і були готові почути речі, що боляче. Але тільки в цьому просторі справжнього слухання може початися зцілення. Маленькі кроки часто ефективніші за великі жести. Лист, що не вимагає відповіді. Повідомлення, що просто каже: «Я думаю про тебе, я поважаю твій простір. Якщо ти коли-небудь будеш готова, я тут». Ніяких вимог, ніяких докорів, лише присутність. Це вимагає покори, якої нелегко досягти, але це єдина позиція, що може тримати двері відкритими.
Але що, якщо ці двері ніколи не відкриються? Що, якщо ваші спроби залишаться без відповіді, якщо мовчання триватиме? Це екзистенційна рана, з якою багатьом батькам доводиться жити. Ви, можливо, зробили все, що могли, і все ж немає відповіді. Ніяких пояснень, ніякого примирення, лише вакуум, у якому лунають ваші питання. Юнг навчав, що індивідуація не закінчується лише тому, що стосунки закінчуються. Ваш власний психічний розвиток продовжується. Ви більше, ніж мати чи батько, якими ви були. Ви цілісна людина з власною душею, що має свій власний шлях. Навіть без відповіді від вашої дитини ви можете робити внутрішню роботу. Ви можете писати листи, які ніколи не надішлете. Ви можете досліджувати свої почуття, дозволити своєму горю, визнати свій гнів. У гештальт-терапії є вправа, де ставлять порожній стілець перед собою і розмовляють з людиною, якої немає. Ви можете робити цю вправу для себе. Сядьте і говоріть з вашою дитиною, навіть якщо її немає. Скажіть усе, що треба сказати. Плачте, якщо треба плакати. Кричте, якщо треба кричати. Цей процес не для того, щоб змінити зовнішню ситуацію, а щоб дозволити собі відчути те, що треба відчути. Найважча вправа – відпустити почуття провини, не заперечуючи відповідальність. Це тонка межа. З одного боку стоїть самозасудження, з іншого – самовиправдання. Між ними лежить місце ясності, де ви можете сказати «так, я зробив помилки», і «так, я все одно людина, яка має цінність». Ці дві істини можуть існувати одночасно. Є момент у цьому процесі, коли ви можете помітити, що ваша власна ідентичність занадто злилася з роллю матері чи батька. Хто ви за межами цієї ролі? Це питання може лякати, особливо якщо ви десятиліття витратили на те, щоб визначати себе переважно через своїх дітей. Юнг називав це небезпекою ідентифікації з персоною, маскою, яку ми носимо. Коли ця маска стає єдиною ідентичністю, ми втрачаємо себе. Завдання полягає в тому, щоб знайти себе знову, незалежно від стосунків з вашою дитиною. Є спокій, що приходить не ззовні, а зростає зсередини. Це спокій, що виникає, коли ви перестаєте боротися з реальністю, коли ви приймаєте, що деякі речі лежать поза вашим контролем, коли ви вчитеся жити з невизначеністю, не дозволяючи їй вас знищити. Юнг називав це прийняттям парадоксу, здатністю тримати суперечливі істини одночасно. Ви могли бути люблячою матір'ю і все ж зробити помилки. Ви могли віддати все найкраще, і цього все одно було недостатньо. Ви могли бути невинними у намірах і винними в результаті. Усе це правда, і ніщо з цього не робить вас монстром. Це робить вас людиною. Покоління змінюються, і з ними змінюються цінності. Те, що для вас було нормальним, може бути неприйнятним для вашої дитини.
Це не означає, що одна сторона права, а інша ні. Це означає, що ми виросли в різних світах, і ці світи іноді несумісні. Ваша дитина має право встановлювати власні межі, базуючись на власному досвіді та цінностях. І ви маєте право шанувати власну історію, не соромлячись за неї. Є стосунки, що залишаються в підвішеному стані, не примирені, але й не остаточно закінчені. Вони існують у проміжному просторі, де надія і покірність живуть поруч. Можливо, це стан, у якому ви перебуваєте, це неприємне місце, але воно реальне. І, можливо, завдання не в тому, щоб закінчити цей стан, а навчитися жити з ним, не втрачаючи власної життєвості. Ваша гідність не в тому, що ви були досконалими, вона в тому, що ви готові бачити, відчувати, рости. Вона в тому, що попри біль, ви все ще сподіваєтеся, все ще любите, все ще відкриті. Це не слабкість, це сила. Сила, що не голосна, а тиха. Сила, що не тріумфує, а витримує. Зрештою, залишається, можливо, лише одна істина, що любов не завжди достатня, але вона все ж реальна, що ви любили з усіма своїми недоліками. І ця любов має цінність, незалежно від того, чи взаємна вона. Це найгіркіше і водночас найзвільняюче усвідомлення. Ваша любов належить вам. Ніхто не може її в вас забрати, навіть через відсутність. Якщо ви дослухали до цього місця, то ви вже знаєте, що немає простих відповідей, але ви також знаєте, що ви не самотні в цьому болі. Є інші, що переживають те саме, що ставлять ті самі питання, що відчувають ту саму порожнечу. І, можливо, в цьому є маленька втіха, що ми разом у цьому людському досвіді, яким би недосконалим він не був. Залишимося в розмові і надалі. Підпишіться на канал, якщо бажаєте, щоб ми разом глибше занурювалися в питання людського серця. Напишіть у коментарях, що ця тема пробудила у вас. Не для того, щоб дати відповіді, а щоб поділитися. Бо іноді поділ болю є першим кроком до зцілення. Побачимося в наступному відео, де ми продовжимо досліджувати, що означає бути людиною у світі, що часто нас перевантажує.